З того часу, як ми встановили опору, листя монстери збільшились в декілька разів. Особливість такої опори полягає в тому, що в її зовнішній шар вростають повітряні корені.
Привіт! Мене звати Владислав, а це моя дружина Аня. У нас є невеличке хобі – кімнатні рослини. Ми пройшли певний шлях у догляді за ними та навіть завели свій блог, оскільки нам є що розповісти.
У сьогоднішньому відео мова буде йти про опору для монстери. Розповім, що це, для чого та як її зробити власноруч. Особливість такої опори полягає в тому, що в її зовнішній шар вростають повітряні корені. Таким чином, рослина отримує додаткові поживні речовини, що добре впливає на її розвиток. В результаті монстера нарощує велике листя. Насправді, ця опора підходить абсолютно всім ліанам – сингоніумам, епіпремнумам, монстерам, філодендронам та іншим. Ідея в тому, щоб забезпечити природні умови нашим рослинам.
Для того, аби змайструвати опору власноруч, ми роздобули такі матеріали: садова сітка, мох сфагнум з корою для орхідей, рівна палиця, кілька стяжок для кабелю та ножиці. Для початку нам треба прикинути діаметр нашої майбутньої опори. Є. Можемо сміливо відрізати. Далі відміряємо висоту, відрізаємо та дивимося, чи все зійшлося. Можемо продовжувати. Аби мох не пилив та з ним було зручніше працювати, його треба вимочити у воді, а в ідеалі промити кип'яченою водою кілька разів. Рівномірним шаром у кілька сантиметрів викладаємо сфагнум. Ми вирішили у мох додати кори дуба невеликої фракції. У наборі для орхідей домішали дерев'яне вугілля. Дуже зручно. Ви можете кору не додавати, якщо такої немає, або додати кору сосни, кокосові пластівці тощо. Викладаємо нашу палицю та починаємо скручувати це все, мов сигару. До речі, замість дерев'яної палиці краще використовувати ПВХ-трубу, оскільки через певний час дерево почне розкладатися. Скрутили, фіксуємо стяжками. Ну от бачите, <laughs> нічого складного. Зараз я повідрізаю кінці стяжок і все готово. От така опора для ліан у нас вийшла. Тепер у вас є чим захищатися. Користуйтесь!
Сподіваюсь, відео було змістовним та корисним. Якщо так, то підтримайте наш канал підпискою та коментарем під відео. Ваше запитання може стати темою нашого наступного відео. Не забувайте тицяти вподобайки і до нових зустрічей!